До вашої уваги головні новини району. Це Броди news. У студії Сергій Нікішин.
Щирі вітання усім телеглядачам. Традиційно у цій порі ми продовжуємо працювати для вас на інформаційному фронті. У Бродах через переохолодження чоловік звернувся у лікарню. Про це повідомили Головному управлінні Державної служби із надзвичайних ситуацій. За даними медиків, стан пацієнта середнього ступеня важкості. Рятувальники звертаються до населення із закликом бути обачними при перебуванні на вулиці. У Підкамені відреставрували вежу монастиря домініканців. Який вигляд має споруда сьогодні, дивіться у сюжеті. У селищі міського типу Підкамінь завершили реставрацію дзвіниці монастиря походження дерева Хреста Господнього, пам'ятка архітектури національного значення п'ятнадцятого-вісімнадцятого століть. Рятували аварійну пам'ятку у межах проєкту програми транскордонного співробітництва Польща, Білорусь, Україна за кошти Європейського Союзу та обласного бюджету.
У нас є перспектива того, щоб ми спільно розглядали можливість створення туристичного центру, щоб це існувало, приносило, щоб турист сюди приїжджав на наші терени, милувався нашими краєвидами.
Цьогоріч для завершення реставрації використано три з половиною мільйонів гривень, виділених Європейським Союзом. За ці кошти вдалося розчистити і відреставрувати зовнішні фасади всіх ярусів дзвіниці, відновити підвіконники, покрити міддю дахи, завершити реставрацію кам'яних блоків вхідної брами дзвіниці і закінчити впорядкування благоустрою території пам'ятки. Також на вежі є оглядовий майданчик, однак через воєнний стан наразі вхід туди закритий.
Дійсно, вежа додала в атракції Підкаменю. Ми проводили і конференції історичні після цього, і були науковці, які також після цього мали можливість відвідати цей об'єкт. І в плані промоції туристичного воно додало Підкаменю кілька разів.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
Рятувальники деблокували потерпілого, що постраждав унаслідок дорожньо-транспортної пригоди. До рятувальників надійшло повідомлення про те, що поблизу села Гаї Золочівського району на автодорозі Броди-Тернопіль відбулося зіткнення вантажного автомобіля та легкового автомобіля Peugeot тридцять нуль вісім. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди травмовано водія легкового автомобіля тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року народження, якого із травмами різного ступеня важкості госпіталізовано у Бродівську центральну міську лікарню. Пасажирка від госпіталізації відмовилась. Пожежно-рятувальним відділенням за допомогою гідравлічних інструментів проводились роботи по деблокуванню потерпілого водія та транспортуванню його за допомогою нош до автомобіля швидкої допомоги. Також рятувальниками було відключено акумуляторну батарею. До ліквідації наслідків дорожньо-транспортної пригоди було залучено чотирьох рятувальників та одну одиницю спецтехніки. Причини та обставини події встановлюють правоохоронці. У Бродах проводять чимало акцій на підтримку захисників та захисниць України, а також дітей. Про одну із таких наступний сюжет до вашої уваги. У соціальній майстерні «Арт-простір», що діє у товаристві захисту дітей з інвалідністю «Надія», завжди затишно. Цього разу тут виготовляли імбирно-медові пряники із глазурною поливкою.
Це смачне печиво, яке особливо популярне є зимовою, до зимових свят, до свята Миколая, до Різдва, до Нового року. Готують також і до різних тематичних свят, до День днів народжень, особливо для діток. І е, крім цього, ми ще проводимо майстер-класи, і дітки дуже гарно розмальовують це печиво. І саме найвища така для них ну, насолода самим зробити свій пряник і потім скуштувати.
Цьогоріч вирішили приготувати невеличкі набори печива для діток, а також для наших захисників та захисниць, і приурочують цей захід до Дня Святого Миколая.
На свято Миколая ми проводимо шостого грудня, якщо збереться група, ми можемо провести майстер-клас. І пізніше, і для наших дітей ми е, майже завжди якісь заняття проводимо, і також по розмальовуванню пряників.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online. Рідним полеглих бродівських авіаторів Героїв України Олександра Григор'єва та Олександра Мариняка президент передав ордени «Золота зірка». Церемонія вручення найвищих державних нагород відбулася у Білій залі Героїв України в Маріїнському палаці у Києві з нагоди Дня сухопутних військ Збройних сил України.
У Буську запрацювала резиденція Святого Миколая. Як усе відбувалося, дивіться у сюжеті. У селі Голосковичі Бродівської міської територіальної громади провели обрядове дійство в ніч на Андрія. Приємно бачити, як пам'ятають, зберігають та відроджують наші українські традиції. На цьому ми завершуємо Броди News. Нехай у вашому житті новини будуть лише хорошими. Україна обов'язково переможе. Слава Україні! Героям слава!